Відстояти назву нашого українського міста Кропивницький або іншу другу, але тільки українську, не Святої Єлізавети.
А чому?
А чому? Тому що імперські нам не потрібні назви. Ми будуємо вільну незалежну Україну, так що ні до чого нам ці назви.
Ми за перейменування нашого міста Кіровограда. От, приїхали з нашого міста, і ми за те, щоб е, місто мало українську назву. От. Але з тих, які пропонували, Кропивницький саме патріотична назва і українська, із всіх, які були запропоновані. Тому ми вийшли з такими гаслами для того, щоб Верховна Рада все-таки віддала належне генію українському нації і назвала наше місто іменем Марка Лукича Кропивницького, який перший заявив перед світом про існування українського народу, української нації.
Ми приїхали захистити назву українську Кропивницький, якої Єлисаветграду не може бути на українській території.
Чому?
І коли війна, то не може бути проросійських назв на е, ну, ворожій для Росії території.
Оці, хто у вас водить на манівці за Єлісаветград, все це від лукавого. Тому що Єлісаветград – це в честь назвали цариці Єлізавети. Якщо ми хочемо відновлення історичної пам'яті, якщо ми хочемо позбутися оцього імперського минулого, комуністичного минулого, треба не боятися українських назв, треба не боятися української історії, бо хто не знає минулого, той і не матиме майбутнього. Тому ми підтримуємо і Кропивницькі назву, і будь-яку іншу назву, давайте обговорять, але не імперські назви і не комуністичні назви.
Перейменування нашого міста. Тому що
В місті Кіровограді проходить мітинг в підтримку Єлисаветграда. І ні в якому случаї, щоб не був Кропивницький. Просто люди не розуміють, ті, які платять, що рано чи пізно до них все це вернеться. В Донецьку і Луганську хотіли свободи Росії. Получили. Коли кордони перекриють, і всі ті багаті стануть зразу бідними. Ніхто з ними церемонитися не буде. Вони думають, що щось поміняється, та не поміняється. А ті економічні, фінансові зв'язки так називаємої частини еліти Кіровограда, Кіровоградської області, які йдуть на Росію, вони рано чи пізно все одно закінчаться.
Старі комуняки, які дуже хочуть залишити Кіровоград, хтось хоче ще щось. Мені подобається назва Кропивницький, просто подобається, вона нейтральна і гарна. Я буду за неї. Ніяких Єлісавета, ми більше царям в ноги не кланяємося, досить уже історично відкланялись. Я за Кропивницький будемо...
Слава Україні! Слава нації!
Україна!
Прийшов час домовлятись. Кропивницький повинен дійсно об'єднати громаду Кіровограда. Тут зібрались перш за все люди, які розуміють, що е, обласному центру, українському обласному центру, який знаходиться в самому центрі України, потрібна українська назва. З державницької позиції, з точки зору е, з висоти там Києва, з висоти Верховної Ради, ці всі проблеми розглядаються тільки в площині юридичній. Включаються емоції, потрібні емоції, але, знаєте, процедура вже витримана. Зараз рішення цього питання залежить тільки від депутатів Верховної Ради.
Кропивницький! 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 Кропивницький!